Наукова робота є одна із прерогативних робіт кафедри, але освітній процес залишається освітнім процесом. І ми зараз знаходимося в кабінеті завуча кафедри, яка саме і переймається освітнім процесом, доцентом Наталією Борутою. Пані Наталя, добрий день.
Я вас вітаю.
В двох словах розкажіть, будь ласка, нашим глядачам про ті, яка освітня компонента на кафедрі реалізується і, можливо, певні набутки ваші щодо реалізації всіх, можливо, всіх освітніх програм, бо я знаю, що у вас їх дуже багато.
Я вітаю вас. Шановні колеги, хочу сказати, що освітня компонента гістологія, цитологія та ембріологія реалізується для освітньо-професійних програм стоматологія, медицина, педіатрія та медична психологія для здобувачів за другим магістерським рівнем освіти. Оскільки, як вже відомо, що гістологія є фундаментальною дисципліною в медицині, то метою нашої дисципліни є формування основних професійних знань і вмінь, які базуються на закономірності будови на клітинному рівні. Традиційні методи навчання гістології передбачають використання роботу мікроскопа та гістологічних препаратів. Але в сучасному освітньому процесі кафедра гістології активно використовує цифрові технології. Таким є активне використання викладачами та здобувачами нашої кафедри віртуальної гістологічної лабораторії Histology Guide. Ми бачимо з вами її приклад цієї роботи, що дає змогу нашим здобувачам без відриву навчального процесу більш детально при різних збільшеннях і забарвленнях вивчати, опановувати наш матеріал. Я вважаю, що такий підхід до викладання нашої дисципліни робить його більш захопливим, доступним і наочним. Хочу сказати, що університетом був придбаний національний підручник для нас та наших здобувачів освіти для медичного факультету та стоматологічного факультету. Чим ми пишаємось? Тим, що на 20% загальної інформації, яка надана у національному підручнику, це робота наших співробітників кафедри.
Я думаю, слід і продемонструвати нашим глядачам.
Так. Він дуже гарно ілюстрований, дуже гарно інформований і активно використовують його при підготовці до практичних занять наші здобувачі освіти.
Так, і тут для стоматологічного факультету, для медичного факультету з таким
Тут такі гарні світлини, я вам хочу сказати, що люди, які навіть не розуміються взагалі в гістології, будуть з величезним задоволенням, ви знаєте, де так дивитися на ці малюнки.
Так, однозначно, так, це їх зацікавить вивчати. Так. Що дуже цікаво. Хочу сказати, що співробітники нашої кафедри створили компендіум по кожній темі практичного заняття, який відповідає темам практичних занять, які є в робочих програмах та силабусах. Силабуси відображені у нас на сторінки кафедри нашого сайту університету. Компендіуми містять теоретичний матеріал, містять тести другого рівня і містять тестові завдання з бази «Крок 1», які поділені по темах практичних занять. І з метою засвоєння практичних навичок наші здобувачі освіти здійснюють замалювання гістологічних препаратів по кожній темі і роблять до них позначення, відповідні позначення. Якщо немає, не вистачає якихось олівців, комплекту не вистачає, то це є обов'язково у наших викладачів в робочому кабінеті.
Так. Але звертаю увагу на керівників канцелярських магазинів, які знаходяться поряд з нашим університетом. Кожен здобувач має мати комплект кольорових карандашів. А якщо ні, зверніть, шановні друзі, пані Наталя ось заховала дуже цікавий свій особистий комплект, але ми його бачимо, і я впевнений, що під час проведення практичних занять тут половини вже немає і йде все для здобувачів.
Так. Так. <laughs> Завжди. Обов'язково. Немає. Так, однозначно, так.
Так? Пані Наталя, я бачу надзвичайно цікаву виставку таку. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, бо бачу як посібники, підручники українською, так і англійською мовою.
Однозначно, на нашій кафедрі реалізується також і відбувається процес навчання як для україномовних здобувачів освіти, так і для здобувачів освіти з англомовною формою навчання. Для цього в нас є більшість викладачів, які мають сертифікати про знання англійської мови на рівні B2 і C1. Таким чином, і на сьогодні я хочу сказати, я вважаю, цим пишаємося, що на сьогодні вже є одна студентка, яка навчається за освітньо-професійної програми стоматологія з англомовною формою навчання. Із 17 вересня вона активно долучилася до навчального процесу, за який відповідає у нас відповідний доцент, який відповідно має сертифікат. І тим паче, що ми як для україномовних здобувачів освіти, так і з англомовною формою навчання створили такі посібники Практикуми, компендіуми, монографії, от збірки тестових завдань за всіма освітньо-професійними програмами, які у нас реалізуються.
Дуже вдячний. То, шановні здобувачі, які навчаються на кафедрі, недаремно при збірці тестових завдань здобувачка освіти нам підняла великий палець вгору. Це означає, знай гістологію і обов'язково напишеш крок один на відмінно. До речі, не можу не відмітити, що кафедра, як зазвичай, так займає перші місця в відсотках правильних відповідей при своїх субтестах, які потім Давид Соломонович приходить і дякує всій кафедрі, зокрема і завучу в тому числі.
Дякую.
А в нас є можливість ознайомитися з навчальними кімнатами, з тим, що відбувається на цій кафедрі і як проходить освітній процес. Тож ходімо.